Ізраїль у ніч на 13 червня завдав ударів по ядерних і військових об'єктах Ірану. Про це повідомляє The Times of Israel та CNN. Згодом ЦАХАЛ підтвердив авіаудари по Ірану. Операція Ізраїлю отримала назву "Левиний народ". Зазначається, що під ударом був Тегеран та інші іранські міста, зокрема Натанз, Хорамабад і Хамедан. Атакований один з ключових ядерних об'єктів Ірану. За словами ізраїльського прем'єра Нетаньягу, операція проти Ірану триватиме стільки, скільки буде потрібно. За повідомленнями ЗМІ, військово-повітряні сили Ізраїлю здійснили кілька хвиль ударів. Деякі видання пишуть про 5 хвиль. Також, за даними видання Axios, ізраїльська розвідка Моссад паралельно з авіаударами провела таємні диверсії в Ірані. Ці операції були спрямовані проти іранських систем протиповітряної оборони та ракет великого радіуса дії. Після початку операції в Ізраїлі оголосили надзвичайний стан через загрозу ударів та закрили повітряний простір. Україні також закрили школи та підприємства, заборонили масові зібрання.